Всім привіт! З вами Trade-In Group, і сьогодні пропонуємо вашій увазі офіційний Volkswagen Passat 2014 року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1,8 літра TSI на 160 кінських сил з автоматичною коробкою передач. Комплектація Premium. В наявності сервісна книга, а також заказ наряди. Все обслуговування тільки на офіційному дилері. В комплектації передній і задній парктронік, 17 литі диски, протитуманні фари, омивач фар, лінзована оптика, комбінований шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь переднього і заднього ряду, мультимедіа з USB AUX та BLUETOOTH гучним зв'язком, пробіг 121 тисяча, датчик світла, датчик дощу, електроручник, Auto hold, зеркало заднього огляду з автозатемненням, електрорегулювання передніх сидінь водійське з пам'яттю, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом та складанням, круїз-контроль, мультикермо, салон в чудовому стані, задній ряд, підігрів заднього ряду, також підлокітник. В технічному плані автомобіль без зауважень. Двигун 1,8 TSI на 160 сил.
Огляд ЛФП автомобіля Volkswagen Passat 2014 року випуску. Заднє ліве крило 122, 109, 117 заводське фарбування, задня ліва дверь 117, 118 заводське фарбування, передня ліва 110, 116 заводське фарбування, переднє ліве крило 119, 119 заводське фарбування, капот 120, 120, 105 заводське фарбування, переднє праве крило 112, 112, 113 заводське фарбування, передня права дверь 123, 123, 103 заводське фарбування, задня права 109, 109 заводське фарбування, заднє праве крило 230, 284, 284, 187, 149, 122, заднє праве крило фарбоване, перехід в цьому місці, дах 122, заводське фарбування, багажник 360, 241, 241, 319, також фарбований. У автомобіля фарбовано дві деталі: це багажник і заднє праве крило. По кузову особливих зауважень немає.